Світ ніколи не залишає Джона Рембо в спокої. Після багатьох років спроб віднайти мир, його тихе життя знову руйнується, коли він дізнається, що юнак, колишній солдат, з яким він колись перетинався, безслідно зник. Цей молодий чоловік, що боровся зі своїми власними демонами після повернення з війни, востаннє був помічений у регіоні, відомому своєю жорстокою торгівлею людьми. Рембо, відчуваючи непереборне почуття відповідальності, вирушає на пошуки свого заблукалого знайомого. Його шлях веде крізь ворожі, густі джунглі, де кожна тінь може приховувати небезпеку. Він мусить пробиратися через потаємні неприступні гори, де виживання залежить від кожного кроку, і де приховані таємниці можуть бути смертельними. Нарешті його подорож приводить його до хаотичних міських краєвидів, що кишать злочинністю, де правила встановлює той, хто має більше зброї та менше совісті. Кожен крок Рембо наближає його до істини, але й до нової невідомої загрози. Він стикається з безжальними торговцями людьми, що бачать у ньому лише чергову жертву, та з корумпованими елементами, що приховують злочини.